Першу українську дитину Росія викрала з тимчасово окупованого Криму ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Про це заявив омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, окупанти вивозили малечу або ж примусово переміщували в межах тимчасово окупованих територій. У дітей забирали українські документи, видавали російські і змушували визнавати себе росіянами. Омбудсмен додав, що Україна нині працює з партнерами, щоб позиватися до Міжнародного суду ООН щодо геноциду. Але це питання часу, треба накопичити доказову базу. А от як треба покарати Росію, на думку українців, дізнавалася Дар'я Бошко.
Так само. Все зробити так само, нехай відчують.
Теж викрадати їхніх дітей?
Ну, теж хай ця війна перейде на їхню сторону, це буде справедливо.
Ну, це дуже складне питання, тому що за таке взагалі ну, потрібна найбільша міра покарання.
Голову одрубати їм. <laughs> Діло, ну, я не знаю, як, ну, дітей забрати, щоб вони віддали дітей. Посадити е, тих людей, які цим займаються, в тюрми, е, і першим чином, ну, забрати наших дітей.
Це не можу сказати, да, як карати. Це в нас є там кому про це думати, але дітей треба вернути, це однозначно.
Знищити.
А як саме знищити?
Як тільки можна.
Якими методами?
Будь-якими.
Головне знищити?
Да.
Самым строгим образом. Я...
Як, наприклад?
Ну, якісь санкції ще ужесточити, якісь е, е, міжнародні ро- робити, ну, роботу з ними, е, ну, виключити із ООН.
Заборонити їм спілкуватися з людьми, бо вони не люди.
Це має вирішуватись на міжнародних рівнях якихось, певно, так. А як саме це вирішуватиме саме трибунал?
Собрать их всех в один корабль и отправить в космос. Да?
Тим часом Міжнародний суд ООН в Гаазі вирішив, що може розслідувати, чи справді Росія спотворила поняття геноциду, але не буде встановлювати, чи чинила Р Ф геноцид проти України. Це справа, яку Україна порушила проти Росії через декілька днів після початку повномасштабного вторгнення.
Україно-російська війна не закінчиться з останнім пострілом. Про це в інтерв'ю «Без кордонів» заявив екс-очільник Служби зовнішньої розвідки України Валерій Кондратюк. Каже, російським злочинцям не вдасться уникнути покарання. Їхні звірства фіксують сучасні технології.
І я точно переконаний, що ніхто не буде пробачений і ніхто не, не вдасться уникнути покарання.
Якщо хтось думає, що ця війна анонімна, що воює якийсь російський солдат, він помиляється. Ми будемо знати, і сьогодні вже знаємо більшість прізвищ там, цих російських солдат, а в тому числі їхніх командирів, які в тому числі знущаються над нашими полоненими, бувають а, в якихось там таборах, знущаються над цивільним населенням. Пригадайте ці, там, по суті, цей геноцид проти мирного населення, який вони влаштували там в Київській області, і це і Буча, і Ірпінь, і решта населених пунктів. Такі речі не будуть пробачені ніколи і будуть використані всі можливості, щоб притягти винних до відповідальності, навіть після війни.